Вітаю вас! Сьогодні на малюванні ми будемо малювати. А що саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку? Слухайте уважно. Він по зачіскам мастак. Вас розчеше просто так. Це охайний молодець, той, хто має. Так, малята, гребінець. Ось такий гребінець. І ми зараз спробуємо його намалювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. Я вже намалювала основу. Скляночка води, пензлик і фарба. В мене вона синього кольору, схожа на мій гребінець. Ви можете взяти будь-яку. Будемо малювати одним рухом, не відриваючи руку від аркушу. Давайте спробуємо намалювати один зубчик нашого гребінця. Починаємо зверху і не відриваємо руку, ведемо ось. Ми бачимо, да, де закінчити. Змочили ще. Ось так приставили і ведемо, ведемо. Проводимо довгу пряму лінію всім ворсом нашого пензлика. Ось так. Дивіться, яка, який гребінець ми з вами намалювали. А зараз, малята, послухайте казку про гребінець і зубну щітку. Казочка про зубну щіточку та гребінець. Зустрілися якось зубна щіточка і гребінець і стали сперечатись, хто з них найважливіший. Це я, завела розмову зубна щіточка. З моєю допомогою зуби стають білі та здорові. Ні, я, заперечив гребінець. Це я вправно працюю з волоссям, мою роботу завжди видно. Довго вони сперечалися. Врешті-решт вирішили звернутися по допомогу. Першим, кого вони зустріли, був зайчик. Зайчику, допоможи нам розібратися, хто з нас найважливіший. Не потрібні ви мені. Зубки свої я морковкою та капусткою чищу, і вони в мене завжди білі і здорові. Шубка моя завжди чиста і охайна, бо міняю її раз на рік. Давай запитаємо котика. Він домашній, живе в будинку і, можливо, нам допоможе. Мур, не можу нічим вам допомогти. Шерстка моя й без вашої допомоги гарна та доглянута, а зубки і без того гострі та біленькі. Засумували щіточка з гребінцем ще дужче. Виходить, нікому вони не потрібні.
І не помітили, як до них підбігла Оленка, маленька дівчинка. Вона швиденько вхопила зубну щіточку і вправно почала чистити зубки. Потім, дивлячись у дзеркало, гарненько причесала своє волосічка, зібрала їх і прикрасила величезним бантом. "Яка ж я гарна", мовила про себе Оленка, дивлячись у дзеркало. Нарешті нам все зрозуміло. Ми обоє важливі, подумали про себе щіточка і гребінець.